Вітаю, вельмишановне! В продаж залітає ось такий красунчик Dodge Journey 2018 року випуску. Увага, з 3.6 бензиновим V6 та встановленим газом уже на нього. Це є семимісний кросовер, дуже здоровенний, елегантно виглядає, на оригінальних легкосплавних дисках, семимісний, тому ви собі можете погрузити всю свою сім'ю, чи товаришів, чи якихось дамочок і поїхати з ними розважатися чи на якусь дальню поїздку. Двигун атмосферний, один з самих надійних двигунів, які взагалі існують в автомобільній промисловості. Газ сюди ідеально лягає, він зовсім не шкодить двигуну, інколи навіть навпаки не забруднює його. В комплектацію входить безключовий доступ на передні двері, підігрів дзеркал, повний електросклопакет, електрорегулювання сидіння водійського, комбінований чорний салон, шкіра з тканиною, датчики світла, датчики дощу, шкіряне мультикермо. Салон автомобіля в дуже хорошому стані, двозонний клімат тут також присутній, дисплей з навігацією, запуск автомобіля з кнопки. Все те, що є для комфортної експлуатації, тут є. Сидіння заднього ряду трансформери, ось таким чудесним підлокітничком. Дане авто нам залишили на комісію. Автомобіль був привезений з аукціону США з незначними пошкодженнями. Якість відновлення тут просто ідеальна, я б сказав. Мало таких автівок дійсно. Після штатів я бачив так якісно відновлені. Тобто фактично по автомобілю якихось зауважень в цілому в мене немає. По дверних картах тут теж все чітко, гарно. Сидіння не пропалені, не подерті. Також тут є клімат-контроль для заднього ряду. Ось так він виглядає. Дуже зручно, дуже, дуже зручний автомобіль, який придумали для людей, подорожей і так далі. Ось тут третій ряд сидінь. Я його підняв спеціально, щоб зафільмувати на відео з підстаканничками для третього ряду. Місця тут більш ніж достатньо. Його можна опустити і будете мати здоровенне багажне відділення. По багажнику трішки є якісь подряпини, ну тому що десь щось людина вантажила, відповідно, Десь сліди експлуатації в багажному відділенні є. Технічно по автомобілю немає жодних зауважень. Двигун заводиться з півоберта. Всі кнопочки, все тут працює гарно. По ходовій якихось стуків, грюків немає. Коробка перемикає плавно, гарно. Пробіг, увага, її становить 127 тисяч кілометрів. Це така нормальна обкатка такого двигуна. Вартість її становить 16 500 доларів. Оглянути можна місто Львів, Пасічна 127, майданчик Хапай авто. Придбати автівку можна в лізинг з авансовим платежем від 15% та розтермінуванням від року до 5, або за повну вартість. Ще такі рейлінги, бачите, є тут. Тому, хто шукає собі 18-го року Journey з нормальним правильним двигуном на газу, будь ласка, він у нас є. Залітайте, оглядайте та купуйте. Чекаємо на вас. До зустрічі. Бережіть себе, будьте здорові!